Uh, uh, we know that right now Putin has to be annihilated, has to be um, eliminated instead of uh, uh, having negotiations with him. And uh, no, um, no uh, talks should be uh, held with Putin. And now we have to the time when we still want to sing the Ukrainian anthem, and we have our uh, uh, our uh, famous singers here, and we would like to give them.
А зараз ми для президента Америки співаємо гімн України. От, всі за нас, всі журналісти, будь ласка, встали і співаємо всі разом. І Укрінформ з нами. Україна демократична країна, і ми віримо в те, що саме так і буде, і що буде мир.
So we are singing the Ukrainian anthem for Mister Trump and for the uh, American people to uh, to uh, show that, uh, to ask your support and also to uh, uh, so that you see that Ukraine is a democratic country.
Ще України ні слава, ні воля, ще браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну, йдіть тепер на фотографію. Прошу, що всі співайте гімн. Разом, а
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Понад усе!
Смерть московським
Йдіть тепер на фото. Дайте мені чорний прапор мій. Чорний прапор. Червоний, червоний, червоний. Червоний запорожець. Так.
Дід, будемо фотографуватися. Всі сюди, дід. Фотографія піде в книжку «Українська пісня за кордоном». Так що, будь ласка, ну скільки просити ви там, то, будь ласка, підходьте сюди ближче. Я дякую Укрінформу за те, що вони нас вислухали, і за те, що я думаю, що я не дуже, ну, була радикальною. Я можу бути набагато більш радикальною. Будь ласка, всі підійшли сюди на фотографію. І якось так, щоб ми помістилися всі. Ближче йдіть до мене, ще. Тільки так, щоб не заступати цих людей. Вот. Андрій, ви супер, молодець. Оля, ви теж йдіть до нас. Ми, там Богдан фотографує, йдіть ближче. Ні-ні, ви далеко прийшли, йдіть сюди. Йдіть сюди. Ну, біля Данила хоч станьте, ну. Будь ласка. Дякую всім, дякую особливо Укрінформу, от, за те, що ця конференція відбулася, і за те, що ми, за те, що ми змогли, ну, що могли, донесли. Дайте на мені що ту газету з президентом, дайте мені, оцю дайте, я Катрин, дайте мені ту з президентом. Я не крайні, ну от же президент. Да. Я нічого не маю проти президента України, але я не, не розумію дуже багато чому фізичну особу Зеленського, нашого президента. Я виступаю за, на захист президентства України. Я в Верховному суді заступалася за Порошенка, як він був президент, хоча терпіти не можу цю сволоч, яка по локті в крові. От. І багато чому не розумію Зеленського, його таку політику узурпатора влади в Україні, яку він зараз проводить, на жаль.
Сирена.
Дякую. Так. Мене мене звикли.